Фальш-старт. З горбика скотився. Ти в горбик треба стерти. Я якраз ставав на нього, а в нього щеплення файне, знаєш, він мене зразу з горбика скидає і далі поїхав. Довгий не коцай, блядь.
Чого?
То все так має бути, то все задумка режисера.
А в Clio які
двадцять одна. О!
О, є музон.
Скажімо так, ти не попадаєш.
Ні, чекай,
З двадцяти секунд треба вийти. З хвилини двадцять. Ти запізно тормозиш, запізно ручник дергаєш.
Ну, ну, відійдіть. Що, не видиш, машини, блядь?
Дивись, дивись відео. Скільки знаю, двадцять.